Вітаю всіх! Пропоную подивитися події на найближчий час. Термін обираєте ви самі, але варто зазначити, що дуже великий не потрібно загадувати, тому що періодично ми такі розклади робимо, і якщо чим більший термін, тим менше вирогідності, що те зможе справдитися. А тому, ну, найкраще до трьох місяців, але не більше. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Давайте будемо дивитися, які події будуть у вас у ваш обраний час. Сад, дівчинка і лист. Ну, у вас можуть бути такі події. Якась інформація наразі закрита для вас. Можливо, ви очікуєте від когось якісь звістки, можливо, папери важливі, можливо, хтось навіть спадщину очікує, і наразі поки що ви не знаєте, який буде результат того всього. Але до вас надійдуть якісь приємні такі новини із суспільства, де ви будете радіти як дитина. Тому на цей період, що ви собі загадали, можете вважати, що зможете вирішити певні питання стосовно закритої інформації наразі від вас. Вам варто саме такого очікувати. Другий варіант, що у вас події, які на найближчий час. Вежа, лелеки і е, мітла і хлист. Ну, дивіться, е, щось ви, можливо, захочете зруйнувати. Можливо, якісь певні е, події, які вас обмежували тривалий термін, можливо, щось, якісь установки, принципи ви захочете змінити, вимести той спосіб життя, яким зараз ви живете. Тобто кардинально змінити. І це буде стосуватися вашого родинного гнізда. Тому ви будете приймати якісь певні кардинальні рішення. Можливо, ви просто захочете вичистити в своєму домі негативні стосунки, а перевести їх в позитив, або навести лад просто. І все то буде для вас на користь. Якщо ми відмовляємося від чогось негативного, то завжди навзаєм потім приходить щось позитивне. Це були такі події для другого варіанта. Третій варіант для вас події. Обручка, хмари і ключ говорить про те, що найближчим часом, можливо, у вашій родині або у ваших стосунках особистих будуть якісь незрозумілі ситуації. Можливо, ви чогось будете не розуміти, або від вас буде закриватися певна інформація. І ви, можливо, будете в якихось перебувати розчаруваннях, нерозуміннях, як у темряві блукати. Але вам варто розуміти, що б там не було, ключ до всіх дверей у вас є.
І тому ви можете діяти так, як вам буде те потрібно. Вирішити, ви зможете вирішити всі питання в особистому житті, ви зможете вирішити всі питання ті, які будуть поставати перед вами. Головне для того, щоб ви могли щось зробити на користь для себе, це володіти інформацією. Це завжди буде у будь-яких випадках головне. А тому готуйтесь до того, що якщо над вашим, над вашими стосунками будуть якісь хмари, то ви зможете їх самі розвіяти, не очікуючи нічиєї допомоги. Ну, от саме таких подій варто очікувати. Я бажаю вам тільки найкращих подій у вашому житті.